Громадська діяльність, зовнішній вигляд та професійні якості. Сучасна українська жінка вміє не лише варити смачний борщ та доглядати за дітьми, а й бути успішною бізнесвумен. Яку роль займає жінка в нинішньому суспільстві, дивіться далі.
Варити, прати, прибирати. І це ще не повний список обов'язків, які щоденно виконує жінка. Аби покращити самооцінку та розкрити внутрішню красу жіноцтва, організатори проекту «Тиждень сім'ї» на Прикарпатті провели семінар-практикум «Краса жінки».
Ми хочемо підкреслити стиль, моду, красу, все те, що е, наповнена жінка, тобто не тільки в Україні, а в світі. І сказати, що жінка не тільки повинна бути в домашніх умовах, на кухні, а все-таки бути успішною леді, а успішною вона може бути тільки завдяки чоловікові і завдяки тому, що її діти її люблять.
Дитяче дефіле доповнило свято щасливої сім'ї. Маленькі моделі влаштували показ прикрас в українському стилі. Народні аксесуари створила дизайнер Марія Іванців. Етнопоказ жінки-берегині роду продемонстрували панянки від Марися Модел Менеджмент. Професія моделі вимагає бути відповідальною та морально сильною особистістю. Крім того, все це треба поєднати із жіночністю, красою та стилем.
Більшість з нас повинні сидіти на дієті, контролювати те, що ми їмо, те, як ми поводимося, контролювати абсолютно все. Багато, ну, якщо ми ставимо перед собою якусь мету, це, звичайно, вимагає якихось жертв, тому ми готові до цього.
Попри усі жертви, своїм показом дівчата продемонстрували не лише красу, а й ніжність та витонченість жіночої натури, про яку часто забувають чоловіки.
Потрібно ставити себе на такий рівень, щоб чоловіки а, не тільки ставились до жінки як до емансипованої людини. Чоловіки іноді не задумуються, вони ставлять жінку на рівень з собою, а все ж таки вона є слабкою.
Пані Світлана знає, якою має бути сильна жінка, адже сама є дружиною військового. Каже, що краса та внутрішнє щастя залежать від того, чи тебе люблять.
Внутреннее счастье, что я могу, что я живу, что я могу влиять и что меня любят. Это моя профессия – быть женой военного. И у нас двое детей, уже трое внуков.
Рецептами сімейного щастя поділилася письменниця Марія Ткачівська.
Напевно, потрібно повернутися обличчям до чоловіка і сказати, от ми хочемо, жінки, щоб все-таки чоловік був той, на якого можна було б опертися, який би був сильною половинкою нашою. От саме це мені дуже б хотілося – поставити чоловіка вище, а жінка би була його просто окрасою.
Тож свято було сповнене красою, стилем та модою, а також супроводжувалося українськими етнічними піснями.
Я пташка непроста, охочих більше ста, та серцю милий лиш ти.